Сьогодні буду готувати швидкий обід. У мене є 4 такі гомілочки. Я трошки підсолюю їх. Додам сюди коріандру, меленого коріандру. Я люблю з коріандром м'ясо. Суха аджичка в мене є, теж сюди додаю, щоб гарно пахло. Вже тут остатки висиплю всі. Сухий чесничок додам трошки. З ложку олії трошки сюди додам. Ось так. І чайну ложечку гірчиці. Звичайної гіркої, міцної. І це все гарненько перемішаю. Масаж зроблю. І залишу на хвилин 20, щоб промаринувалося гарно м'яско, щоб було смачне. І в мене маринується, в мене ще є 3 карасика. Я їх почистила вже гарненько, помила, відсідила, все, і зараз я хочу трошки їх порізати. Я ось так нарізаю трошки поперек кісточки. Тут перерізаю, тоді вона смачна, як смажиться. Отак. О. Так буде в мене така рибка сьогодні. Трошки підсолюю рибку з обох боків всередині. Сковорідку на огонь і наливаю сюди масло. Так гарненько, щедро наливаю, щоб гарно засмажилася рибка. Рибку буду макати в мукичку. У мене цільнозернова сьогодні мука. Можна любу муку брати, ну яка в мене є сьогодні. Таку й використовую. Ось так. Гарненько вмакала, струсила і на сковорідку. О.
Гарно з одної сторони вже підсмажилася, переверну на другу сторону рибку. Ось так. Ось. І хай смажиться ще з цієї сторони. Рибку вже пережарила, пересмажила, така гарненька, хай стигне. А зараз я буду займатися гомілками. Велику сковорідку на вогонь і наливаю сюди олійки. Гомілочки виставляю вже в сковорідку, щоб смажилися. Ось так. Начистила картопельки, помила, нарізала ось так, не крупну брала картошку, на четвертинки нарізала. Зараз її відціжу і трошки приправами, щоб смачно було, підсолю. Маю приправу до картоплі і візьму, сиплю сюди повну чайну ложечку і перемішаю. Наверно, ще трошки. Трошки солі додам. І гарненько все перемішаю. Підсмажилися в мене вже гарно гомілочки, але вони ще не готові. Я їх так просунула, а всередину я висипаю картопельку. Ось так. Ой, яка ж буде смакота. І накриваю все кришечкою і буду чекати. Буду подивлятися, щоб не згоріло. Помішати трошки. Тут жирку достатньо. Я на маленький вогонь, і хай воно собі тут тушиться, мліє. Накришу салат з помідор. Такі в мене жовті, червоні помідори. До помідор додаю ще цибульку зверху. Цибульку зверху трошки присолю. А тепер ще олії домашньої, пахнючої додам. Ось, ще трошки. Все, і гарненько все перемішаю.
Ось так тушиться моя на сковорідці картопелька з м'ясом. Ще трошки і буду вже смакувати. А пахне як гарно. Ось і готова вже картопелька, м'ясо, картопля м'ягесенька. І м'ясо теж. Угу, як пахне смачно. Салат з помідор, рибка підсмажена, картопелька з м'ясом. І дуже смачно все буде. Так що всім смачного і нам теж. Бувайте здорові, до зустрічі!